Thank <laughs> you. Літом музика душі, співають лунко і міста, і села, бо Бойківщина нині у красі завжди могутня, нездоланна і весела. Шановні турківчани та гості міста, сердечно вітаємо вас з початком четвертих всесвітніх бойківських фестин. Шановні краяни, шановні гості та учасники, пані та панове, сьогодні наступає дуже важлива мить у житті наших горян, у житті нашої незалежної самостійної української держави. Ми з вами зібралися. Тут на Майдані Тараса Григоровича Шевченка, щоб розпочати четверті всесвітні бойківські фестини, що знайшов. Дорогі українці, дорогі брати і сестри, дорога українська громада. Переконаний, що кожна людина, яка виходить за цю трибуну, володіє надзвичайно великою радістю і насолодою зустрітися з вами, краянами, які представляють надзвичайно унікальний край і унікальну частину українців. Бесхідській в широкому спілі знов зібралась пойдісь сім'я. Будем славити гори нам милі і Карпатського краю ім'я. Ойківські пестини святому серця. У горах іскриться Рута м'ята цвіте молода, пойківські пестини, свято у серцях, З рідної родини стелиться нам шлях, спраглими устами євошерельця, здрасту Здрастуй, рідна мало. i'll